Так, сьогодні у нас з вами шоста лабораторна робота, вона знаходиться в темі шостій. Це рішення задач по обробці одновимірних масивів. На останній лекції я всі приклади вам надала, вони нам будуть в нагоді сьогодні. Я покажу, як цим користуватися і як зробити взагалі-то, як зробити ваше завдання, яке є завданням першим з вашої розрахунково-графічної роботи. Якщо подивитись на методичні вказівки до ЛР6, ви побачите, що вони не зовсім такі, як ми з вами до цього користувалися. Тут немає теоретичної частини, бо всю теорію роботи з масивами ви вже вивчили. Тут немає контрольних запитань, бо на контрольні запитання по обробці одновимірних масивів, взагалі масивів, ви вже відповідали в попередній роботі. <coughs> Тут є просто одна задача. І оформлювати цю задачу, ось починаючи з сьогоднішньої роботи, я рекомендую в Word. Якщо ви мені вишлете в зошиті, це нічого страшного не трапиться, я все одно оцінку поставлю. Але вам потім РГР треба буде здавати саме в текстовому редакторі. Ну, якщо немає Microsoft Word, можна будь-який інший відкрити. І там робити це завдання, тобто робити такий звіт по завданню, який я зараз вам продемонструю, як робиться. Тобто тут ми будемо мати з вами методичні вказівки. Ось. А тут я відкрию текстовий редактор і теж зроблю його наполовину екрана. Тут будемо робити наш з вами файл для того, щоб потім мені його надіслати. І так, як і завжди, ви в цей текстовий редактор пишете номер роботи. Ну, у мене тут немає повністю написана лабораторна робота 6, тобто скорочений варіант я тут собі написала. Пишете мету роботи, як ми з вами писали, і переписуєте завдання. Ось це все є завдання. Завдання однакове для всіх. Я зроблю зараз більший шрифт, щоб всім було добре видно. Сподіваюсь, так краще видно. Завдання однакове для всіх. Всі мають масив X, який містить 10 елементів, і у всіх ці елементи однакові. Також задане число А. В деяких варіантах у вас є в задачі, що треба порівняти елементи з тим числом А. І далі кожен виписує свій варіант з таблички 6.1. Починаємо з третього варіанту, він перший за порядком.
Тобто виписуємо тільки те, що стосується третього варіанту. Тобто треба знайти номер елементу з мінімальним значенням. Далі, щоб знаходити цей номер елементу, нам в нагоді буде, зараз я цю полосу заберу, конспект лекцій 6 про обчислювальні процеси з масивами даних. І тут нам треба зліва знайти пункт або главу цього конспекту знаходження мінімального і максимального елементів, а також їх номерів. А переходимо на цю сторінку. На цій сторінці ми маємо і схему алгоритму, яку нам треба намалювати, і приклад програмного коду, яким ми будемо користуватися. Спочатку давайте цю схему алгоритму відредагуємо так, щоб вона була застосована до варіанту третього. Ну, мені мій домашній комп'ютер, так, де тут стандартні програми. Мені зручно це робити в Paint або в іншому якомусь графічному редакторі, це теж буде зручно. Тому рекомендую користуватися саме ним. Так, далі я зроблю це, буду дуже здоровеньким, якщо його скопіювати в Paint менше. Я потім поверну масштаб назад. І ножиці мені ще потрібні. Забираємо всю схему алгоритму, вставляємо в графічний редактор. <coughs> Навіть якась вона маленька вийшла, ну нічого, ми можемо зробити більший масштаб. І давайте будемо редагувати. Тут я поверну масштаб на місце. Що нам треба залишити і що треба виправити або видалити в цій схемі? Ну, по-перше, блок початок для всіх годиться. Далі нам треба ввести елементи масиву X, тобто ці два, другий та третій блоки теж нам годяться. До речі, в лекції ми з вами розбирали всі приклади саме для цього масиву X. Такі ж саме значення там були десь застосовані, і теж масив X має 10 елементів, тобто навіть кількість не треба змінювати, все годиться. Далі нам треба шукати номер мінімального елементу, тобто все, що стосується пошуку максимального елементу, зайве.
В четвертому блоці таким чином ми видаляємо вихідні дані для пошуку максимуму. Тобто ці два верхні параметри просто видаляємо з цього блоку і залишаємо тільки те, що стосується мінімального елементу. Тобто залишаємо min та і min. Min дорівнює, тобто мінімальний елемент х першому, значення першого елементу, і min дорівнює одиниці. Тобто номер мінімального елементу є спочатку першим. А потім я вже розповідала цю логіку роботи. Ми з вами робимо різні перевірки і виявляємо, який елемент є мінімальним, який елемент є максимальним. Так от, блоки 5, 6 та 7 в цьому алгоритмі призначені для того, щоб знайти максимальний елемент. Тобто вони нам не потрібні. Їх треба просто видалити з нашої схеми. Ну, зробимо це ось таким чином. Якщо ви будете перемальовувати кудись, ви їх просто не замальовуєте. А далі треба підняти цей алгоритм нагору, з'єднати його. Посунемо туди наверх. О, якось так. Далі давайте дивитися, що ми тут з вами зробили. По-перше, ми встановили початкові значення параметру мінімум та і мін, потім робимо перевірку. Якщо наш елемент менше, ніж мінімуму, ми значення мінімуму беремо як значення цього елементу і змінюємо номер на параметр і, тобто на номер того елементу, який перевіряли. А якщо ж ні, то ми цього не будемо робити. І нам треба повернутися на введення наступного елементу. То щось я тут зайве видалила, похоже. Схоже. Так. Да. Ось цей шостий, сьомий, восьмий треба видалити. Шостий, сьомий, точніше, блоки я зайве видалила. Мені не вистачає ще одного оператора циклу. Я його ось вирішила вибрати. Так, ось так тоді з'єднуємо наш алгоритм.
О, тут от один блок загубили. От тепер диво, тепер все нормально. Тепер ми, коли з вами виявили, що xi не менш, ніж максимум, мінімум, ми з вами просто повертаємось на оцей блок модифікації і беремо наступний елемент. Тобто змінюється індекс і буде перевірятися наступний елемент масиву X. Далі ми маємо виведення елементів масиву X і виведення параметрів, які шукали. Нам треба знайти номер елементу, нам навіть значення його не потрібно, тому в блоці виведення залишаємо тільки один параметр, оцей останній imin, який буде друкувати нам номер елемента з мінімальним значенням. Тепер нам треба перенумерувати наші блоки, вони йдуть не за порядком. 1, 2, 3, 4, 5, а далі ось тут нам треба нумерацію виправити. Тут 6, тут 7, 8 повинно бути, 9 і 10, 11, я тоді отак зроблю. 10 перенесемо на 12. Ось так. 11 перенесемо на 13. А тут тоді напишемо 5, 6. Не годиться, дуже великий якийсь. Ось такий буде. 6, 7, 8, 9. Так, все, начебто зробили.
Далі можна все це виділити і скопіювати в наш Word. Ось схему алгоритму ми з вами отримали. Тепер перейдемо до програмного коду. В цих методичних вказівках також є приклад програмного коду. Ось він тут. Ми спочатку давайте скопіюємо весь цей код в Word, а потім виберемо з нього ті рядки, які нам будуть в нагоді. Зроблю я трошечки більше шрифт. Давайте дивитися. Ну, перший рядочок нам потрібен, це оголошення масиву x 10 елементів. А потім в циклі вводяться елементи масиву X. Ось тут я хочу зробити заміну. Взагалі-то це вірно, це теж підходить, але для того, щоб відлагодити наші елементи, то краще перейти на розділ введення-виведення елементів масиву і взяти звідси введення елементів не за допомогою функції InputBox, а просто безпосередньо оператором привласнювання в тексті програми. Так, теж форматуємо шрифт. Ось таким чином буде краще, бо нам не треба кожного разу, якщо будуть якісь помилки в програмі, не треба кожного разу вводити ці елементи буде ще і ще раз. Далі йде встановлення початкових значень. Нам треба залишити початкові значення як в алгоритмі для тільки пошуку мінімального елементу. Потім видаляємо рядочок, який шукає максимальний елемент, ось тут, і залишаємо тільки рядочок для пошуку мінімального елементу. І для виводу результатів нам потрібно тільки бачити номер мінімального елементу. Ну, можна було буде написати, що номер мінімального елементу у цих лапках, як повідомлення, щоб було зрозуміло, що таке імін. Просто текстом. Це буде повідомлення написано таким чином на формі, і буде зрозуміло, що взагалі це число позначає. Так, тепер треба цю програму занести у середовище Visual Basic і отримати результат, бо нам треба ще сюди в Word, в текстовий файл додати скріншот форми, яка отримає номер мінімального елементу. Якщо у вас немає Word, Visual Basic, ви будете просто цю форму малювати. Так, я спробую це зробити на половину екрану. Так, якось так. Тут у нас є тепер нова формочка. Ось тут у нас є програмний код, і судячи з цього програмного коду, ми можемо сказати, що для того, щоб наша програма працювала, нам на форму треба додати тільки одну командну кнопку. Додаємо сюди десь внизу командну кнопку. Напис робите на свій смак, я напишу «Знайти». Будемо знаходити номер мінімального елементу. Можна написати «Знайти номер», ну, або щось таке, що вам більш сподобається, як напис на кнопці. А далі двічі на ній клацаємо і виводимо програмний код у вікно нашого програмного коду. Я звідси його скопіюю і сюди вставлю. Далі перевіримо, як цей програмний код працює. Запустимо нашу програму, натиснемо «Знайти номер» і отримали результат. Ось масив іксів, а номер мінімального елементу є 8. Тобто мінімальний елемент – це ось мінус 122 і 8. І він дійсно стоїть на восьмому місці. Програма наша працює. Тепер за допомогою клавіш Alt Print Screen копіюємо це вікно у буфер обміну і вставляємо після програмного коду в текстовий файл. І ви в такому вигляді ви мені надсилаєте вашу роботу. Так от, якщо у вас немає Visual Basic, вам прийдеться цю форму намалювати, написати, як на цій формі буде у вас розташовуватися оця кнопочка, написати, як буде виводитися результат і який буде саме результат виведений. А якщо маєте Visual Basic, то ви ще зберегти повинні вашу роботу, щоб надіслати мені файли. Зберігаєте через файл Save Form As. У мене тут комп'ютер не мій, я давайте просто на диск D збережу. Зберігаєте як завдання 1.
Файл форми. І таким же чином зберігаєте файл проєкту Save Project As з іменем завдання 1. Зберегти. І ці два файли мені надсилаєте разом з файлом у Word. Максиме, питання які залишились у вас? Мабуть, немає, раз мовчить. Тоді, Ігоре, для вас тоді пояснюємо, як робити розрахунково-графічну роботу. Якщо щось буде незрозумілим, ви можете ж мене запитати, щоб я щось пояснила більш детально. Так, повертаємося. Ой, дуже далеко я повернулася. Повертаємось в наші методичні вказівки. Ігоре, у вас восьмий варіант. Вибираємо сюди шоста робота. Вибираємо з таблички умову восьмого варіанту. Треба обчислити добуток елементів. Я не буду новий файл відкривати. Я, мабуть, на нову сторінку просто перейду. І тут ми будемо робити завдання восьмого варіанту. Обчислити добуток елементів. Нам треба знову ж таки зайти в конспект лекції 6 і знайти пункт в конспекті підрахунок суми добутку кількості елементів. Тут вирішується в цьому прикладі три задачі, і сума і добуток і кількість треба рахувати. Нам в завданні треба взяти тільки добуток. Тому знову ж таки будемо <clears throat> забирати схему алгоритму в редактор Paint і будемо її перетворювати на рішення задачі саме восьмого варіанту. Ось наша схема. Далі давайте дивитися. Добуток у нас позначений параметром P. Тому все, що стосується параметру S та K, нам не потрібно мати в цьому алгоритмі. Тобто S – це сума, K – кількість, у нас це не питають, тому видаляємо з другого блоку вихідні значення для цих двох параметрів. Залишаємо тільки встановлення вихідного значення для параметру P.
Далі ввод елементів нам годиться, а в п'ятому блоці нам не треба знову ж таки мати формули для розрахунку суми та для розрахунку кількості. Їх ми видаляємо, залишилась тільки формула для розрахунку добутку. І у восьмому блоці нам не треба мати параметри S та K як результат. Нам треба вивести тільки значення параметру P. Ось такі налаштування робимо з нашою схемою алгоритму. Тут все навіть простіше, ніж було в попередньому варіанті. І таким чином можна тепер нашу схему алгоритму перенести до редактора текстового, вставити її сюди. Далі переходимо до програмного коду. Знову ж таки, ми маємо тут приклад програмного коду, копіюємо його собі в текстовий редактор, а далі будемо налаштовувати. Так, зараз я зроблю трошечки більший шрифт. Робимо ті ж самі зміни, які робили в алгоритмі. Видаляємо встановлення початкових даних для параметрів K та S, залишаємо тільки параметр P. Потім я, знову ж таки, не хочу вводити елементи масиву X ось тут в циклі. Я хочу зробити їх, як і в попередньому прикладі, ось в варіанті третьому, ввести значення елементів не через input box, а просто в тексті програми. Так, є. І далі, знову ж таки, видаляю формули, які мені не потрібні. Формули для розрахунку S та формули для розрахунку K. Залишається тільки формула для розрахунку добутку, тобто P. І останнє, що треба видалити, вивід результатів, які нам знову ж таки не потрібні. Вивід К та вивід S. Ми шукаємо тільки добуток, тільки параметр P. Тепер цю програму можна ввести в середовище Visual Basic, щоб отримати результат. Давайте зробимо ще таким чином, щоб було красиво нову сторінку, щоб програма була вся на новій сторінці.
Так. Запускаємо Visual Basic, відкриваємо новий проект, створюємо знову ж таки одну командну кнопку, все інше буде друкуватися на формі принтом, оператором print. Тут робимо оригінальний напис. Я напишу "обчислити добуток", наприклад. І програмуємо цю кнопку. Переписуємо сюди програмний код, який ми з вами маємо, який вже відредагували. Далі запускаємо програму на виконання і натискаємо кнопку "Обчислити добуток". Ось наш результат. Добуток дорівнює нулю, це вірно, бо у нас є нульові елементи серед елементів масиву. Тому в результаті буде 0. Але програма працює, нам залишилося тільки за допомогою Alt Print Screen перенести цю, скопіювати результат ось сюди в наш файл. Тут ще зачепилося у мене трошечки <coughs> рядочок з Zoom. Не буду нічого виправляти, нас цікавить ось такий результат. Знову ж таки, якщо немає Visual Basic, вам треба буде намалювати цю форму і написати, як тут буде розташовуватися кнопка і як буде виглядати результат обчислення за цією програмою. Потім, якщо є у вас Visual Basic, ви зберігаєте ваш проєкт, знову ж таки, під ім'ям завдання 1 і мені надсилаєте. Ну, це все, що стосується варіанту 8. Ігор, є питання якісь?
Нема.
Нема. Добре. Тоді оформлюйте, надсилайте на перевірку. Тобто за роботу я ставлю оцінку. Як потім цю роботу, цей файл поєднати в єдине РДР, я буду розповідати пізніше, коли ми зробимо всі три завдання. <clears throat> Ну, що я ще хочу додати для тих, хто не потрапив сьогодні на заняття або вирішив потім ще ж робити варіанти і не знаєте, як зробити, ви можете звернутися до мене в Телеграмі, попросити пояснити саме ваш варіант, або подивитися вже готові записи. Я ось тут з теми шостої не видаляла записи для попередніх років. Тут ви бачите, різні записи є. Є також запис з попереднього року для групи МС-11. Ну, я подивлюсь, щось тут залишу, щоб воно не повторилось. І ще звертаю увагу, якщо вам треба знайти ваш варіант, можете Перейти вниз в розділ «Розрахункова графічна робота», тут є консультації. Завдання першого, щоб відкрити консультацію. Тут будуть представлені різні варіанти завдання першого. Он варіант третій вже був роз'яснений раніше. Ви можете подивитись, може, ваш варіант є тут, і вибрати відповідний запис і зробити ваше завдання, користуючись ось цим записом, який вже був зроблений раніше. Це все, що я хотіла сьогодні вам розказати.